Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати властивості множення. Для того, щоб властивості множення було швиденько можна було застосовувати, давайте попрацюємо спочатку усно. Розімнемося. Невеличка розмінка. двадцять п'ять помножити на чотири. Скільки ж це буде, ребята? двадцять п'ять помножити на чотири. Пам'ятаємо за означенням. Це двадцять п'ять, додати двадцять п'ять, додати двадцять п'ять і ще раз двадцять п'ять. Я сподіваюся, що ви встигли порахувати, що це буде сто. сто двадцять п'ять помножити на вісім. З попередніх класів, я думаю, ви пам'ятаєте, що це буде тисяча. Так? два помножити на п'ятдесят – це буде сто. Так, і п'ять помножити на двадцять – це також буде сто. Отже, ці добутки нам треба запам'ятати для того, щоб можна було далі використовувати. Розглянемо, які ж у нас є властивості для множення. Перше – це переставна властивість множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Крім переставної, є ще сполучна властивість множення, що добуток двох чисел помножити на третє число можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Тобто А помножить на Б спочатку, а потім помножить на С, а можна Б помножити на С, а потім помножити на А. Отже, давайте спробуємо розглянути ось цей приклад. Дивимося. Невеликі числа взяла, п'ять помножити на шість, а потім помножити на два. Звичайно, ви можете п'ять помножити на шість, але п'ять краще множити на два. Отже, ми спочатку виконаємо ось це множення. Розуміємо, що це в нас буде десяток і помножити на шість простіше. Але і там, і там розумієте, що це буде шістдесят. Тепер давайте подивимося на наступні вправи. Так, також обчислимо їх зручним способом усно. Значить, чотири помножити на двадцять п'ять – це буде сто. І помножити на вісімдесят дев'ять – це буде вісімдесят дев'ять, і дописуємо два нулі, отже, одержали вісім тисяч дев'ятсот. два помножити на п'ять і помножити на чотириста сімдесят два. Це два помножити на п'ять – десять, і помножити на чотириста сімдесят два – чотириста сімдесят два, нулик дописали, маємо чотири тисячі сімсот двадцять. чотири помножити на п'ять і помножити на шістдесят один.
чотири на п'ять – це двадцять, і два помножити на десять і помножити на шістдесят один. Тепер я виконаю ось так множення. Так? два помножити на шістдесят один – це буде сто двадцять два. І помножу на десять, допишу нуль. Отже, я маю тисячу двісті двадцять. Дивіться, і тому ми маємо ось оце зауваження. Переставна і сполучна властивість множення дають можливість групувати множники на власний розсуд, а отже, обчислювати усно та спрощувати вирази якнайпростіше. Якнайпростіше. Приклади. Обчислити зручним способом. Розв'яжемо. Перший приклад. чотири помножити на вісімдесят дев'ять і помножити на двадцять п'ять. Звичайно, що тут краще згадати те, що ми робили усно, і помножити чотири на двадцять п'ять, це буде сто, і помножити на вісімдесят дев'ять, тобто вісімдесят дев'ять, множачи на сто, дописуємо два нулі, маємо вісім тисяч дев'ятсот. Другий приклад. два помножити на два, множимо на чотириста сімдесят два і множимо на п'ять. Звичайно, тут краще два помножити на п'ять, це буде десять, і чотириста сімдесят два помножити на десять. Тобто чотириста сімдесят два дописуємо нуль, маємо чотири тисячі сімсот двадцять. Третя вправа. п'ять помножити на сімдесят два і помножити на чотири дорівнює. Отже, п'ять помножити на чотири, це буде двадцять. Так, і тут знову ж таки два помножити на сімдесят два і на нуль. Так? Значить, що? На десять і на десять. Замість двадцяти я записала два помножити на десять. Зараз два помножу на сімдесят два. Це буде сто сорок чотири. І домножити на нуль буде тисяча чотириста сорок. Так, четверта вправа. Четверта вправа – це п'ятдесят помножити на п'ятнадцять і помножити на два. Звичайно, тут можна і п'ятнадцять множити на два, але п'ятдесят, якщо ми помножимо на два, п'ятдесят помножимо на два, це буде сто, і помножити на п'ятнадцять буде тисяча п'ятсот. Далі, п'яте завдання, п'яте завдання. сто двадцять п'ять Множимо на чотирнадцять і множимо на вісім. Пам'ятаємо, що сто двадцять п'ять помножити на вісім – це тисяча. І якщо чотирнадцять помножити на тисячу, то будемо мати чотирнадцять тисяч. Шосте завдання, останнє. вісім помножити на тридцять сім і помножити на двадцять п'ять. Ось тут трошечки складніше, бо ми вісім на двадцять п'ять не множили, зато ми множили вісім, зато ми множили двадцять п'ять на чотири. Якщо двадцять п'ять на чотири це буде сто, то двадцять п'ять на вісім це буде двісті. Так? Тобто нам треба два помножити на сто, так, це замість вісім помножити на двадцять п'ять, так, і помножити на тридцять сім. І це будемо мати що? два на тридцять сім це буде сімдесят чотири, та домножимо на нуль, ось так. І тому ми будемо мати сім тисяч чотириста. Так, переходимо до наступного. До наступного. Розподільна властивість множення. Це властивість, яка трошечки складніша за дві попередні, так, але нам треба її засвоїти. А додати Б помножить на С дорівнює А помножить на С плюс Б помножить на С. Як це можна українською мовою сказати? Відносно додавання, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Відносно віднімання, щоб помножити різницю на число, можна зменшуваний від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Тобто А мінус Б помножить на С – це те саме, що А помножить на С мінус Б помножить на С. Переходимо до прикладів. Перший приклад такий, дивіться, х плюс сім помножити на п'ять. В дужках у нас доданок х, невідоме число, і плюс сім ми додати не можемо. Так? Але розкрити дужки можна. Пам'ятаємо, що сполучна властивість, розподільний закон, розподільна властивість множення відносно додавання – це множення на кожен доданок. Тобто п'ять треба помножити на х і п'ять треба помножити на сім. І ці результати додаємо. І одержуємо п'ять х плюс тридцять п'ять і маємо ось такий результат. Розкриваємо дужки ось тут. Так само сім помножити на а плюс два, це буде сім а плюс сім помножити на два – чотирнадцять. Далі три помножити на різницю, це буде що? три помножити на чотири х буде дванадцять х, відняти три, помножити на два ігрек – шість ігрек.
Далі переходимо до наступного завдання. Різницю помножити на число. Не забуваємо, що нам треба три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Далі мінус, бо у нас різниця була в дужках, і п'ять помножити на b, п'ять б. І останній приклад. п'ять пе плюс два ем помножити на чотири. Сума множиться на чотири. Кожен доданок множимо на чотири. чотири помножити на п'ять пе двадцять пе. Додати два ем помножити на чотири, вісім ем. Ось таким чином ми застосували розподільний закон відносно додавання і віднімання. Тепер, ребята, наша властивість, розподільна властивість відносно додавання і віднімання, нам треба застосувати її не прямо, а в зворотньому порядку. Ось давайте розберемося з першим прикладом. Що ж тут таке? триста вісімдесят сім можна помножити на сімдесят три, додати триста вісімдесят сім помножити на двадцять сім. Дорівнює. Числа великі. Звичайно, можна в стовпчик помножити триста вісімдесят сім на сімдесят три окремо, потім триста вісімдесят сім помножити на двадцять сім окремо, і потім ці результати додати. Але ми тільки що з вами говорили, що ми можемо розкривати дужки, значить, множить кожен доданок. А чи не можемо ми навпаки винести цей множник за дужки? У нас тут є тут і тут однаковий множник. триста вісімдесят сім виносимо за дужки, що залишається? Дивіться, ми винесли триста вісімдесят сім, залишилося сімдесят три в дужках. Далі, винесли триста вісімдесят сім з другого доданку, залишилось двадцять сім в дужках. Дорівнює. Що ж у нас в дужках? Ви розумієте, що це у нас сто, да? сімдесят три плюс двадцять сім. І тоді триста вісімдесят сім помножити на сто, триста вісімдесят сім дописати два нулі, одержуємо тридцять вісім тисяч сімсот. Друга вправа. вісімсот сорок два множимо на тридцять дев'ять, додати сто п'ятдесят вісім помножити на тридцять дев'ять. Дорівнює. Тут у нас однаковий множник тридцять дев'ять. Говорять спільний множник. Ми спільний множник виносимо за дужки і маємо вісімсот сорок два в дужках плюс сто п'ятдесят вісім. Чому плюс? Тому що у нас додаються добутки, так? Добре, тепер давайте подивимося, що у нас в дужках. вісімсот сорок два. Якщо ми вісімсот додамо сто, то це буде дев'ятсот. Якщо сорок два додати п'ятдесят вісім, то це буде ще одна сотня. І тому в дужках у нас тисяча.
тисяча помножити на тридцять дев'ять, це буде тридцять дев'ять тисяч. Так, третя вправа. вісімнадцять помножити на дев'ятсот вісімнадцять. Так, відняти вісімнадцять помножити на вісімсот вісімнадцять. Дорівнює. Що тут спільного? Ви скажете, ну дуже похожі, схожі числа дев'ятсот вісімнадцять і вісімсот вісімнадцять, але вони не однакові. А от вісімнадцять дійсно спільний множник вісімнадцять. Його виносимо за дужки і маємо дев'ятсот вісімнадцять, відняти вісімсот вісімнадцять і маємо, в дужках буде сто, бо дев'ятсот вісімнадцять відняти вісімсот вісімнадцять – це сто. Множимо на вісімнадцять, одержимо тисячу вісімсот. Переходимо до четвертої вправи. Четверта вправа. сім тисяч двісті дев'яносто два множимо на двадцять сім, відняти сім тисяч двісті дев'яносто два множити на двадцять шість. Дорівнює. Великі числа, але ми бачимо, що сім тисяч двісті дев'яносто два тут і тут є спільний множник. Тому ми його виносимо за дужки сім тисяч двісті дев'яносто два. Що залишається в дужках? Від першого е, добутку двадцять сім, а від другого двадцять шість. І між ними стоїть знак мінус. І ми бачимо двадцять сім відняти двадцять шість, це одна одиничка, дорівнює сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на один, буде сім тисяч двісті дев'яносто два. Отже, ми розв'язали з вами номер триста тридцять два і переходимо до наступного завдання. Ось, спростити вираз. Як тут ми будемо спрощувати вираз? Дивіться, це номер триста тридцять чотири з вашого підручника. Перше завдання. сім бе додати п'ять бе. Дорівнює. Дуже легко побачити, що b у них спільний множник, бо між числом і буквою можна множити не ставити, так? Але там можуть бути множники. Тут і тут є b. Тому ми виносимо b за дужки. Так, тут у нас також множення можна не ставити, а в дужках у нас п'ять, сім плюс п'ять дорівнює. Отже, в дужках дванадцять, і тому b помножить на дванадцять, це буде дванадцять бе. Ось таким чином. Ребята, це наш е, той самий е, розподільний закон е, множення відносно додавання або віднімання, так? Але ми його так записувати докладно далі не будемо.
Чому? Бо далі у нас дуже часто будуть такі вправи, де дев'ять а мінус чотири а. Уявляємо собі, що А – це якийсь у нас йожик. Значить, якщо було дев'ять йожиків і уповзли чотири йожики, то залишилося п'ять йожиків. Тобто дев'ять відняти чотири буде п'ять. А йожики це будуть ті самі їжачки. Так? Отже, третє завдання, так? сім ікс додати два ікс відняти х дорівнює. Значить, спочатку ми зібрали сім каштанів, сім ікс. Потім ще знайшли два каштани, два ікса. А потім, поки йшли, один загубили. Що ж у нас, скільки ж тоді каштанів залишилося? сім додати два – це буде дев'ять, і відняти один – це буде вісім. вісім ікс. От, таким чином ми будемо і рахувати. Тепер дев'ятнадцять бе відняти п'ять бе відняти сім бе. Тобто тут у нас весь час b, тобто ми працюємо тільки з числами. дев'ятнадцять відняти п'ять – це чотирнадцять, чотирнадцять відняти сім – маємо сім. А b дописуємо, бо воно нікуди не дівається. Таким чином ми з вами навчилися застосовувати розподільчі властивість, розподільну властивість відносно додавання і віднімання для ось таких чисел, для таких чисел. Так, добре. Вам треба вивчити властивості множення з параграфа сьомого, сторінка п'ятдесят п'ятдесят два, і пройти тест. На цьому все.